Бізнесмен чи пенсіонер – грабіжники неперебірливі. Ласі як на сейф з коштовностями, так і на копійки стареньких, кажуть у міліції. І радять, не хочете підкинути їм здобичі, рятуйтеся сигналізацією.
Вимкнули світло, чи йде несанкціоноване проникнення до вашого житла, двері відчиняються, і оскільки код не набирається, то буквально за секунду, за півтори іде знов сигнал на пульт централізованої охорони і іде команда на виїзд на місце події групи затримання.
Приїхати обіцяють за три-чотири хвилини. Грабіжники таких сек'юріті бояться, однак вони по кишені не всім. За встановлення заплатити від трьох тисяч гривень, ще сто-сто п'ятдесят місячна платня за те, щоб хлопці охороняли, як зіницю ока. Фахівці пропонують альтернативу – міцні двері, а краще двоє. Аби відкрити такі, доведеться постовбичити довгенько.
Это марганцовистая пластина, которая устанавливается вот здесь в зоне агрессии между листом металла и между замком. Это броненакладка, которая защищает замок от высверливания, точно так же, как марганцовистая пластина, и от сбития цилиндра. То есть это цилиндровый замочек, это сувальный замок.
На крайній випадок фахівці радять застрахувати майно. Для тих, хто збирається у відпустку, навіть спеціальний поліс є. Оформлять все за кілька хвилин. Описувати ваше майно не будуть, повірять на слово. Вартість такого поліса від п'яти до п'ятнадцяти гривень у день. Залежить від того, наскільки оцінили своє багатство.
Мы можем застраховать как стены, да, вот ремонт, э, плюс домашнее все оборудование, которое у него находится в доме либо в квартире. Это э, диваны, кресла, посуда, ну, как бы бытовая техника, все кроме денег и драгоценностей.
Гроші та прикраси краще не ховати під матрас, а віднести до банку у сейф. Якщо у вас є котик, на час відпустки не віддавайте його нікому. Краще попросіть сусідів чи рідних провідувати його вдома. А ще часом вмикати світло та телевізор. Це введе грабіжників в оману. Головне, ненароком не забудьте про відчинені вікна балкону, а про те, що ви вже на морі, в соцмережах не хизуйтеся.
Это ловушка!
А ось боронити своє житло за допомогою двохсот двадцяти вольтів чи сірчаної кислоти не можна, попереджають у міліції. Покалічити злодія, до в'язниці потрапите ви, а не він. Христина Гавриш, Володимир Февчук та Кирил Ліхачов, UBR.